Влада в Україні продовжує ігнорувати інтереси та вимоги громадян. Активісти з Врадіївки, які вийшли на акцію протесту проти свавілля міліції і пройшли пішою ходою з Врадіївки до Києва, зустрілись сьогодні з міністром внутрішніх справ Захарченком. Він пообіцяв, що переслідувати протестувальників не буде. Водночас міністр не збирається йти у відставку через останні злочинні викриття у лавах міліції. За словами одного з народних депутатів, що були на зустрічі, міністр заявив, що піде у відставку лише після того, як буде доведено його зв'язок з криміналітетом. Про подібні зв'язки може знати колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. В інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що, цитую, «зараз міліція – одна із найкорумпованіших сфер суспільного життя, а правоохоронні органи чинять незаконні дії і в робочий, і в неробочий час». На переконання Луценка, Україні необхідна повна люстрація правоохоронної системи. У зв'язку з цим в нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, чи готові ви взяти правосуддя у власні руки, якщо ваші права чи права ваших близьких будуть порушені з боку міліції. Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. Більш детально поговорити про ситуацію, що склалася в українському політикумі сьогодні, ми запросили до студії народного депутата від фракції «Батьківщина» Дмитра Андрієвського, який цими днями перебуває у Вашингтоні. Дякую, пане Дмитре, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, після подій у Врадіївці ми спостерігали ще декілька випадків брутальності міліції. А хто, з вашої точки зору, і як повинен відповідати за цю брутальність влади до своїх громадян?
Звичайно, ми бачимо сьогодні, що міліція фактично втрачає сьогодні функцію правоохоронної, а використовується більше для тиску на громадян, для тиску на людей, які поділяють інші політичні погляди. І сьогодні міліція, на превеликий жаль, є лідером антирейтингу, все найменше людей довіряють цьому органу. Відповідати за це, а ми бачимо, що зухвалість злочинів, в яких беруть участь представники міліції, має керівництво Міністерства внутрішніх справ, особисто міністр, а вже справа громадянського суспільства проконтролювати цю відповідальність.
Чи вважаєте ви, от Луценко сказав, що повинна відбуватися повна люстрація міліції, повна люстрація влади, напевно. Чи погоджуєте ви, погоджуєтесь ви з такою точкою зору?
Юрій Луценко глибоко знайомий з проблемами міліції, він свій час очолював Міністерство внутрішніх справ. Те, що міліції потрібні сьогодні негайні реформи, це я впевнений в цьому на сто відсотків. І однією з цих форм може бути така люстрація. Ми бачили досвід наших сусідів, в першу чергу Грузії, де швидко була проведена така реформа. Головне тут політична воля з боку керівництва держави. Це їх відповідальність.
Ем, сьогодні, говорячи про правоохоронні органи, сьогодні судді, які були причетні до зняття судимостей з Віктора Януковича, отримали нові високі посади. Як взагалі опозиції, ви особисто, як ви оцінюєте такі призначення?
Ну, це призначення – це одне з призначень в низки інших призначень. Ну, я маю на увазі зміни в Ц В К, призначення голови Центральної виборчої комісії. Звичайно, опозиція розцінює це вкрай негативно. Це свідчення того, що влада сьогодні боїться протистояння, і бачить, що перемогти можна тільки за рахунок якихось нечесних дій. Ми рахуємо, що це саме такі наслідки.
Тобто, насправді відбувається більша і більша узурпація влади напередодні президентських виборів?
Фактично мова йде про це, тому що ми бачимо, що і правоохоронні органи перетворюються в систему тиску на людей, які поділяють інший погляд, тиску на опозицію. Ми бачимо, що сьогодні формується відповідна система у судовій гілці влади. Ми бачимо, що відбувається така поступова узурпація влади.
Ем, у зв'язку з цим, чи бачите ви, що ем, сценарій дві тисячі п'ятнадцятого року президентських виборів вже розписаний, чи в принципі опозиція має шанс на перемогу, і тоді яким чином можна перемогти?
Я глибоко впевнений, що сценарій дві тисячі п'ятнадцятого року ще не розписаний, що дуже багато треба, і ми обов'язково це зробимо, треба зробити. І я впевнений, що стратегія опозиції має бути стратегією на об'єднання, на спільні дії, і тоді і досвід існування і перемог опозиції в Україні, він підтверджує, що коли опозиція об'єднується, вона перемагає.
То ви вважаєте, що опозиція зможе вибрати єдиного кандидата? Хто може бути цим єдиним кандидатом?
Знаєте, я би не казав би сьогодні про особистості, я казав би дійсно про те, що треба об'єднатись, і це має бути людина, яка зможе перемогти діючого президента.
Буквально залишилося тридцять секунд. Яку тактику сьогодні обирає опозиція, окрім об'єднання, для того, щоб здобути цю перемогу? Чи не розраховуєте ви на підтримку людей?
Звичайно, ми розраховуємо на підтримку людей. Останні вибори переконливо показують, що партія «Батьківщина», вона такою підтримкою користується, і ми отримали двадцять шість відсотків, це дуже серйозно. Коли наш лідер знаходиться у в'язниці, це дуже серйозний був результат. Тому дійсно ми сьогодні працюємо над тим, щоб зміцнювати наші структури на місцях, але, знову ж таки, кажучи про тактику, я б сказав би в першу чергу про стратегію. Це має бути об'єднання всіх опозиційних сил для того, щоб змінити владу в Україні.
Дуже дякую вам і успіхів у вашій роботі. І нагадаю, гостем студії був народний депутат фракції «Батьківщина» Дмитро Андрієвський.